Майже п'ятигодинні нічні перемовини в Москві, які вів Віткофф та зять президента С Ш А Трампа Джаред Кушнер, закінчились тим, що Росія майже п'ять годин вимолювала економічне, будь-яке інше співробітництво зі Сполученими Штатами Америки, але так, щоб не погоджуватись на жоден з пунктів, які є принциповим для завершення війни російської агресії проти України. Насамперед, це далі забаганки і вибаганки Кремля щодо території, щодо поступок України, щодо нечленства в НАТО і цей безкінечний, знаєте, список маячні. Все це довго і нудно обговорювали, і зрозуміло, що ані американська делегація, але найголовніше, що Україна на це не погодились і не погодимося. Що Путін намагається зробити такими перемовинами з представниками президента С Ш А Трампа, так це перше – виторгувати час, друге – уникнути все ж таки таких руйнівних справжніх санкцій на російську економіку, яка ледь дихає на ладан, а головне зазнає втрат від енергетичних санкцій Трампа зараз. І третє – намагається вичавити, вичавити від своєї російської агресії проти нас, проти України, бодай якісь надбання, щоб далі, що правильно, роздувати свою пропаганду російську для російського ж виборця або телеглядача про якісь там успіхи в Україні. Що далі? Далі, безумовно, зараз почнеться день в С Ш А. Президенту С Ш А будуть доповідати обидва перемовники, і Віткофф, і Кушнер, про те, що саме випрошував Путін. І далі буде позиція Сполучених Штатів Америки. Для нас дуже важливо, щоб ця позиція була в підсиленні санкцій проти Росії за агресію і в підсиленні допомоги Збройним силам України від країн-членів НАТО. І сьогодні саміт міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі відкривається. Так треба діяти і відстоювати нам нашу позицію.